Вони є всі в стилі Ренесанс. Стиль Ренесанс, і вони мають тільки три вікна. Чому три вікна? Тому що земля була дуже дорога. The earth was so expensive. І якщо хтось хотів мати більше, ніж три вікна, чотири, п'ять або шість, треба було платити за це податок. Тому люди мали тільки три вікна. А чому Ренесанс? Чому весь ринок збудований в стилі Ренесанс? Тому що львів'яни завжди мали багато грошей, і коли місто згоріло, вони почали запрошувати сюди архітекторів з Італії і з Німеччини. Сюди почало приїжджати багато таких відомих будівельників. А звідки львів'яни мали гроші, правда? Чому вони мали гроші? Тому що Lviv – це місто між Сходом і Заходом. Ви приїхали до Львова, і ви маєте унікальну можливість побачити, як можна жити між Сходом і Заходом і брати все найкраще зі Сходу і найкраще з Заходу. Таких міст є багато в світі. Найкраще місто, де є Захід і Схід, це Єрусалим. Там є і то, і друге. Але в цій частині Європи Lviv є дуже гарним місцем також.